Запитую, яка в тебе са- який в тебе саме улюблений автомобіль, в мене їх два. Це Mercedes Єшка дев'яносто дев'ятого року, який я намагаюся не показувати, тому що чим класно, ця, ти їдеш на тій машині і на тебе ніхто не звертає уваги. два літра газ, бензин, їдеш там дванадцять, десять-дванадцять літрів газу, розхід палива, все, їдеш, кайфуєш. І сама, сама улюблена це цей Мерс дев'яносто шостого року, Спринтер. Тільки не загрузи, їде потихеньку. Ну, ми не перегружаємо, ми там якусь там тонну, максимум півтори грузимо в нього. Він там на ресорах, топова машина, сім-вісім дизеля, ну якщо підзагрузимо, може дев'ять буде, але я сумніваюсь. Через що я до кінця не розумію, коли люди купують ці там вау, класні машини. А можливо, я так думаю, бо не заробляю достатньо великих коштів, щоб купувати собі нові Мерседеси Спринтера. Побачимо.